Сьогодні система балансується за рахунок імпорту електроенергії. Ми беремо максимально, скільки ми можемо взяти, це біля 2 гігаватт, от піки ті максимальні. І при цій же ситуації, коли ми беремо максимум імпорту, Укренерго і розподільчі компанії, вони вимушені скорочувати постачання споживачам, йдуть відключення, аварійні відключення і відключення по графікам, так звані віялові відключення. І це ми давайте будемо казати, що сьогодні травень місяць, нам ще нас чекає літній період, коли значно підніметься рівень споживання, і при цьому потрібно